Енциклопедія для чомучок. Розділ Земля і Всесвіт. Перша частина. Читає Вишеленій Марк. Всесвіт. Всесвіт є надзвичайно великим, але ніхто достеменно не знає його розмірів. Він складається з великих скупчень зірок, які називаються галактиками. У кожній галактиці всі зорі обертаються навколо спільного центра. За формою галактики бувають спіральні, схожі на гігантські вири, еліптичні, як кулька чи яйце, і неправильні, ті, що не мають чіткої форми. Всього у Всесвіті, точніше у тій його частині, яку можна спостерігати, близько 10 мільярдів галактик. Якщо розділити їх на кількість землян, то кожен з нас був би власником однієї галактики. Вважається, що Всесвіту приблизно 15 мільярдів років. Галактики увесь час віддаляються одна від одної. Тому і Всесвіт постійно збільшується в розмірах. Наша космічна адреса. Ми живемо у галактиці Молочний Шлях. Зірки нашої галактики розміщуються у вигляді спіралі, нагадуючи слід від розлитого молока. Галактика Молочний Шлях велика і складається приблизно з 400 мільярдів зірок. Серед них є зірка під назвою Сонце. Планета, на якій ми живемо, називається Земля. Вона увесь час обертається навколо Сонця.